Одне питання чи два?
Два питання.
Два питання. Зачитаєте, Володимир?
Так, у нас є два питання. Внесення змін до програми підтримки матеріальної, технічної, фінансової підтримки Збройних сил України на 2025 рік. І в нас є питання внесення змін до бюджету. У зв'язку з тим, що у нас є нагальна потреба звернення з військової частини.
Ні, це зараз.
Так.
Це ми за порядок денний голосуємо.
Угу.
Угу.
Хто за? Є. Так, що, починаємо з першого питання.
Так, у зв'язку з тим, що у нас є звернення від військової частини, нам необхідно передбачити для нашої тероборони лісопиломатеріали у сумі 215 тисяч гривень. Відповідно, нам треба внести зміни до програми ЗСУ, і ми передбачаємо такий пункт «Круглі лісоматеріали, порода ялина» у нашій програмі підтримки Збройних сил України на 2025 рік. І, відповідно, будемо вносити зміни до бюджету, де будемо забирати кошти з інших програм 0180, інша діяльність міської ради. Там у нас є програма місцевого самоврядування, програма підтримки управління комунальним майном в сумі 215 тисяч гривень і направляти на це придбання матеріалів для того, щоб ми закупили ці матеріали. Все це таке нагальне питання. І так, у програмі додатково пишемо пункт, тому що у нас кошти є передбачені, а по бюджету робимо перерозподіл з інших видатків, забираємо і
Це в програмі просто додатково
Тобто ми окремо голосуємо зараз, ставимо на окремо за програму, так?
направляємо на... Так. Окремо за програму? Так.
доповнення до програми, верніше.
Так, доповнити до програми.
Доповнення.
Доповнення до програми.
Угу.
Програма є, ми просто вказуємо, що ще потрібно.
Хто за? Так, і друге питання.
І друге питання – внесення змін до бюджету, щоб передбачити ці кошти на ці пиломатеріали.
Хто за? Все, дякую.